Готуємось до практики, закриваємо очі, спокійно, глибоко дихаємо вдих і видих. Можна видихати через рот, вдих і видих. І ще раз вдих. І повний видих. Продовжуємо дихати глибоко, відчуваємо свою позицію, відчуваємо положення тіла в просторі. Витягуємось через куприк глибоко вниз в землю, до самого ядра землі, через маківку витягуємось вгору, наче хочемо дотягнутись до сонця, прямий розтягнутий хребет. Штовхніть спину трохи назад. Спираємось на свій хребет, наче це стовбур дерева. З вдихом плечі вгору. З видихом прогортаємо їх назад і вниз лопатки також опускаються і зближаються. Вдих, плечі вгору. Видих назад і вниз. І останній раз вдих. І видих. Складаємо долоні перед грудьми, розтираємо їх до відчуття приємного тепла і залишаємо перед грудною клітиною, великі пальці торкаються грудей. Робимо глибокий вдих, видих і вдих, щоб почати співати мантру.
Om Adguru Name, Jugad Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudev Name. Adguru Name, Jugad Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudev Name. Adguru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudev Name.
Глибокий вдих. Підтягнули кореневий замок, підборіддя на себе, долоні тиснуть одна на одну. Думай про свій намір. Проєктуємо його через третє око, наче промінчик. І видих. Опускаємо долоні, відкриваємо очі і одразу переходимо до практики. Крія – основа нескінченності. Перша наша вправа: ми складаємо долоні на плечі, на верхній частині спини. Не на шию, а на плечі, так, щоб лікті дивились максимально вгору, і відводимо їх назад. З вдихом ми розгортаємось вліво, з видихом вправо. Ритмічні вдихи-видихи через ніс. І продовжуємо. Кожну вправу сьогодні ми робимо одну хвилину. Якщо є час, можна подовжувати вправи до 2-3 хвилин. Ритмічні рухи. Відчувайте, як хребет стає гнучкішим, як він м'якшає, як підіймається приємне тепло зсередини тіла, як хребет теплішає, спина тепліше. Якщо підіймається жар і тіло потіє, це чудово. Продовжуємо, продовжуємо вдих, видих. На кожен вдих можна про себе проговорювати мантру сат, на кожен видих нам. В своїй голові про себе це допомагає позбавитись зайвих думок, переживань, повністю погрузитись в практику. Вдих сат, видих нам. Сат нам, сат нам, сат нам. Про себе. Окей, зупиняємось по центру, вдих. Невелика затримка. І з видихом опускаємо долоні, складаємо їх в замочок. Такий замочок, як замок Венери, коли всі пальці стиснуті. Для жінок лівий накриває правий, для чоловіків правий, лівий. Угу. Лівий зверху. Заводимо долоньки за спину і робимо точно такий замок за спиною. Замок не вивертається, да, не треба його розгортати. Замок залишається просто міцним. Основи долоньок можуть стискатись, можуть не стискатись, тобто він може бути трошечки розслаблений. Угу. Якщо дуже важко його підняти трохи вище назад і прогорнути плечі, звести лопатки, можна залишити його внизу на куприку.
Угу. Якщо виходить, підіймаємо його трошечки вище. Починаємо дихання вогню. В критичні дні робимо не дихання вогню, а просто вдихи-видихи. З вдихом вниз, з видихом назад. Якщо немає критичних днів, робимо дихання вогню і ритмічно опускаємося вниз, наче намагаємось торкнутися лбом підлоги. Можна не торкатись, якщо не дістаємо. Головне зробити цей рух вниз. Починаємо. Продовжуємо робити. Зараз по тілу підіймається приємний жар. Розподіляємо його в кожну клітину тіла, продовжуємо робити практику. Дихання вогню може бути поверхневим, не обов'язково його робити дуже потужним, тому що воно має поєднуватись з рухом. Животик може заважати, може заважати саме дихання, діафрагма, якщо вона десь затиснута. Тому робимо дихання вогню таким, яким виходить. Може бути доволі поверхнево. Угу. І ритм підбираємо свій. Ще трохи, продовжуємо. Окей, зупиняємось в положенні вгорі, робимо глибокий вдих і повний видих. Зараз переходимо в положення сидячи з витягнутими вперед ногами. Долоні ставимо за тазом, пальцями направленими до себе. Угу. Не в сторону, не назад, пальці до себе, до тазу. Долоні під плечима. З вдихом ми підіймаємо таз вгору і ступні намагаємось опустити на підлогу. З видихом опускаємо таз вниз. Шия. Коли йдемо вгору, вдих, шия запрокидується. Так? Шия запрокидується назад, вдих. З видихом підборіддя притискається до ключиць. Вдих вгору, видих назад. Якщо є проблеми з шиєю, не закидаємо її сильно, а залишаємо паралельно корпусу, завжди тримаємо невеликий горловий замок. Вдих, видих. І продовжуємо, і паралельно підключаємо дихання вогню, якщо виходить. Якщо не виходить, просто вдих вгору, видих назад. Якщо дихання вогню, то воно ритмічне.
Таз максимально вгору продовжуємо і не кидаємо його в підлогу, не стукаємо таз вниз. Обережно підіймаємо, обережно опускаємо. Руки випрямляються в ліктях, руки не зігнуті. Продовжуємо дихання вогню ще 15 секунд. Добре, вдих. І з видихом переходимо до наступної вправи. Сідаємо в ворона. Секунду. Сідаємо в ворона. Ніжки розставлені, можна стати на ноги, розставити ніжки трохи ширше тазу. І сідаємо тазом між ногами. Якщо п'ятки відриваються, під них можна підкласти ковдру або якісь подушки, щоб вони стояли, щоб вони спирались на щось. Долоні перед собою витягнуті прямі, очі або закриті, або знаходимо десь на підлозі на рівні очей точку, на яку фокусуємося. Вдих, підіймаємось вгору, видих, опускаємось назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих, вдих, видих. 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, стали. Розтрясемо трошки. Розтрясемо ніжки, розтрясемо ручки. Можна розтрясти все тіло, зняти з нього зайву напругу, яка могла скопичитись. І можна прямо постукати п'яточками об підлогу. Фух. Фух. Видихаємо.
Добре. Залишаємось в положенні стоячи. Витягаємо ручки вгору, вдих. Ручки вниз, торкаємось підлоги, видих. Вдих, ручки вгору, витягнулись. Видих вниз. Продовжуємо. Вдих. Видих. Якщо важко, можна призігнути ніжки в колінах. Продовжуємо. Я буду говорити. Вдих вгору, видих вниз. Я буду говорити, ми продовжуємо робити. Вдих вгору, видих вниз. Коли йдемо вниз, голова, шия розслаблені. Повністю опущені вниз, звисають. Ноги можна призігнути в колінах, щоб відчути розслаблення і розтягнення нижньої частини спини. Продовжуємо вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Добре, зараз залишаємось в положенні вгорі, вдих, ручки вгору, видих, опустили їх. Так. Вдих, ручки вгору. Видих, опустились, залишаємось в положенні стоячи. Я буду сидячи показувати те ж саме. З вдихом ми нахиляємось в ліву сторону. Права долонька розтягує правий бік. Ліва долонька заводиться в праву сторону. Вдих. І вправо. Видих. Вдих. Вліво. Видих. Вправо. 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 Добре, зупиняємось в центральному положенні і переходимо до нашої наступної вправи. Залишаємось стояти на ніжках. Зараз поставлю на музику. Буде грати тантричний хар, і на кожен хар ми промовляємо його хар, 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 хар. І єдине, що дуже важливо, щоб на хар язик торкався піднебіння. Одну секунду, не можу знайти свій хар. Є.
Ручки на талію. І ми по черзі на кожен хар підіймаємо ніжку. Хар, хар, перестрибуючи між ними. Хар, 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 хар. Продовжуємо. Очі можна закрити, можна сфокусувати на точку перед собою чи на підлозі. Хар, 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 хар. Продовжуємо, продовжуємо. Хар, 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 хар. Добре, зупиняємось. Струсили ніжки, струсили тіло. І сідаємо в положення сидячи. Проста позиція. Хар змінюється на іншу мантру. Ми закриваємо очі, невелика медитація в кінці. Буде грати мантра Хар Мукандей. Хар Хар Мукандей. Ми її не співаємо, ми проговорюємо її про себе. На кожен хар ми натискаємо пупочком на животик, ми втягуємо животик всередину. Хер, хер, хер. Як в диханні вогню, тільки не пробуйте видихати сильно. Вам треба тільки трошки підтягнути пупочок. Це не треба робити настільки інтенсивно, як в диханні вогню. Хер, хер, мукандей. На мукандей животик повністю розслаблений, а язик торкається верхнього піднебіння за передніми зубами. Ага. Потім ми його відпускаємо. Хер, хер, мукандей. Язичок натиснув нагору. Ще раз, не співаємо, тільки слухаємо, можна про себе її співати. Долоні на колінах відкриті. Очі закриті, дивляться на кінчик носика, майже закриті. Маленька щілочка світла перед очима.
Упс. Продовжуємо. Розслабляємо все тіло, продовжуємо медитацію.
Робимо глибокий вдих і повний видих. Складаємо долоні перед грудьми. Розтираємо їх. Залишаємо перед грудним центром, співаємо сатнам три рази вдих.
Сатнам. Сатнам. Сатнам.
Сатнам. Після крії можна лягти і відпочити на спині повністю з розслабленим тілом, з несхрещеними долонями, з несхрещеними ніжками, просто лежачи на спині з закритими очима, стільки, скільки є на це часу. Якщо продовжуєте далі з медитацією, то співати сатнам наприкінці не потрібно, можна одразу лягти, полежати хвилину, 2, 10 і переходити до медитації.